Не секрет, що водії маршрутних таксі в хіт-параді злісних порушників правил дорожнього руху на сумнозвісних перших позиціях.
Тому що вони поспішають і хочуть заробити більше грошей, а на все інше їм наплевати.
Як засвідчило наше опитування на вулицях столиці, приблизно так про водіїв маршруток думає більшість мешканців Києва. А що з цього приводу думають самі водії маршруток? Будь ласка, маємо відповідь одного з них, що яскраво демонструє ставлення водія до безпеки руху.
Пробки змушують. А що ще змушує, я не знаю. Кожного проблеми, діла. Всі куди-то торопятся.
І ось що маємо в результаті, без коментарів.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Фахівці зафіксували, що лише в столиці водії маршрутних таксі порушують правила в середньому тринадцять разів на день. Найчастіше маршрутки перевищують швидкість, порушують правила обгону та зупинки, ігнорують сигнали світлофора, створюючи тим самим аварійні ситуації на дорозі. На жаль, не рідкість і керування на підпитку. До речі, в цьому випадку винні не лише водії маршруток, але й пасажири. Адже ми майже ніколи не робимо зауважень людям, в руках яких буквально знаходиться наше життя та здоров'я. Хіба не так?